Так, автівка заїжджає на перефарбування. Вчора 23 вона приїхала. Будемо перефарбовувати. Попросили в чорний мат. Все, працюємо. Всім гарного дня, слава Україні і смерть клятим ворогам. Так, друзі, всіх вітаю. Починаємо процес матування. Автівку фарбуємо в чорний мат. Автівку вже обклеїли і починаємо матувати. Так, починаємо фарбування. Першим шаром проходимось легенький перший шар.
Солдати наші тут, з усіх світу кінців, чекає грізний стрій, чи в сніг, чи в буревій. Геть перестороги до перемоги. Ти біля мене стій, здіймаємось на бій. Будемо боротись, метал у нас в крові. Самі цей шлях обрали, битися, поки живі. Багряна сталь меча, з поглядом.
На хрест. Вставайте, йдіть у бій під величчю небес. Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми. Багато проти нас, це лиш зміцнює нашу лють.
Так, друзі, пофарбували автівочку Nissan Navara D40.
Ми фенікси, що знову з попелу встають.
Чорний мат.
Присязі вірні всі, фаворити гри.
Так, нанесли. Треба жирніше трошки сьогодні.
Ми праведні клинки, ми громи, дощі та вітри.
Подивимось, що з цього вийде. Додали трохи
Чекаєш у страху, меч тремтить в руках, людиною не ставши, за владою в бігах.
ще одного інгредієнта. Подивимось, як буде себе поводити фарба.
Зірвані будуть маски, брехня розбита вщент.
Тим краще стійка вона буде.
Перед обличчям пастки лиш сповідь є та смерть.
Коротше, отвердитель.
Бойові брати, рівні тут і я, і ти.
Фарба додали для
Ми воїни, воїни світу ми.
і користуємось елемент давати зробити
Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми.
так, можливо, ще є. Подивимось.
Якщо в бою загину, послухайте, брати мої, візьміть коня і зброю, і все, що було, розкажіть сім'ї.
Всім гарного дня. Слава Україні! Смерть клятим ворогам.
А поки очі бачать, відкиньте сентименталь. Ворога гай косить. Моя
Друзі, вітаю! Автівочку пофарбували. Чорний мат.
бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми.
Автівка від Привіт Help.
Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми.
Так, ця виїжджає. Таке бруталіті.
Бойові брати, рівні тут і я, і ти.
Ух.
Ми воїни, воїни світу ми.
Цей виїжджає.
Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми.
А цей зараз заїжджає. Фарбуємо в сірий мат. Після продовжуємо роботи з Land Rover. Так, заганяємо на фарбування течик. Автомобільчик у нас повнопривідний. Повнопривідний. Спочатку фарбуємо, потім їде на діагностику, ТОшку, ремонт, підготовка і все таке інше. Ось він, повний привід. Автівочка для 37-ї ОБРМП. Слава Україні! Смерть клятим ворогам!
Бойові машини степом їдуть туди, де спалені поля, ліси, туди, де гинуть браття за Вкраїну, де сонця схід. Ми покинули свої родини, нам віщують птахи добру путь. Над землею наша пісня лине, в пісні лють. На війну з ордою ми йдемо, випромінюємо серцем міць. Нам в бою не треба полонених, всім горіть. Не змокне слава у віках, а ворог стліє в прах.